Це фото волонтери з Підволочиська зробили під час однієї з поїздок на фронт. Разом з благодійниками – військові, які стоять на захисті країни та потребують підтримки з тилу. Тому волонтери приїжджають до наших захисників не з пустими руками.
Вони дуже радіють. Якщо ми приїжджаємо до них, то вони дуже радіють. Стараємося їздити самі, але не завжди виходить. Нова пошта рятує. В загальному так, в загальному стараємося, тому що громада збирає їжу, різні такі штуки, яким хлопцям буде приємно отримати.
Серед усього – генератори, тепловізори, автомобілі тощо. З початку війни команда волонтерів з Підволочиська допомагала і переселенцям. Невдовзі зростали військові запити, тож благодійники почали підтримувати і військових з Підволочиська та інших сіл громади.
Ми беремо запити або в самих воїнів, або в їхніх родин, якщо самі воїни не можуть вийти на зв'язок. Тобто в нас запити, ну, різні. З останнього, з великих, це була машина. На сьогоднішній день з таких трішки дивних запитів є мотоцикл.
Угу.
Абсолютно різні. Зараз зима на носі, це термобілизна, це дощовики. Тобто залежить від підрозділу.
Складність полягає в тому, що от ми збираємо цю суму дуже довго, приводимо машину в порядок, відправляємо хлопцям, а реалії війни такі, що на наступний день нам кидають фото, що від машини майже нічого не залишилося.
Тому волонтери кажуть, маленьких внесків не буває. Будь-яка сума для них важлива, розповідає Олена Сташків. Дівчина вирішила у період війни долучитися до волонтерської справи.
Подумала, що непогано в свій вільний час типу, допомагати не лише коштами, а й просто сортувати щось, приносити, щось шукати. І так потрішки-потрішки типу, ми втягнулися взагалі в волонтерство.
Як потрібно об'єднуватись і підтримувати наших захисників, демонструють і найменші українці. Волонтери кажуть, дітлахи нашого краю усіма можливими способами долучаються до зборів на потреби наших бійців.
З першої школи нещодавно нам вчителі разом з учнями зібрали близько тридцяти тисяч гривень. Ну, це взагалі дуже велика сума, я б сказала, на наш, на наш, на наше містечко. А, ну, це вау, це класно. І дуже тішить, що в нас зростає таке покоління, насправді воно свідоме.
Адже дорослі та маленькі українці, підтримуючи наших воїнів, спільними зусиллями у боротьбі з агресором, наближають перемогу України.